Коли я був маленьким хлопчиком, я мріяв багато мандрувати, вивчав карту світу, столиці, прапори, читав Жюль Верна та Джека Лондона, уявляв відчуття мореплавців, що відкривали нові землі, потрапляли в нереальні пригоди в своїх подорожах. І все це могло б звестися до кількох магнітиків на холодильнику, якби я вчасно не зрозумів, що життя – це і є пригода. До Іспанії відстань не близька, і по дорозі ми відвідуємо ще багато цікавих країн, такі як Угорщина, Словенія, Італія, Монако та Франція. Любляна – невеличка, але дуже симпатична столиця колоритної Словенії, своїм лабіринтом вуличок та збіркою легенд. Але візитною карткою цього дня являється подорож в Альпи, а точніше до казкового озера Блед. Дивовижна природа, що не залишить байдужим нікого, а бурхлива суміш гір та озер заставлять серце битися частіше.
Buongiorno, Італія! Далі у нас на маршруті столиця моди Мілан. Місто, що зовсім не схоже на інші італійські міста. Аристократичні площі, Кастелло та Дуомо будуть вражати своєю архітектурою та історією. Ну, а колоритні італійці, звісно, темпераментом. Далі, по бажанню групи, ми вирушаємо ненадовго в сусідню Швейцарію, де відвідуємо сонячне Лугано. Знову краса гір та озер, ювелірні вітрини, що зводять з розуму жінок, красиві площі, парки з розкішними видами та атмосферою, де ніхто нікуди не спішить і лише насолоджується життям. Далі Комо, ще одна супертуристична локація, що бере більше іменем і популярністю. Старе місто та масштабне озеро, що розкинулося довкола, стануть фінальною крапкою цього насиченого дня. Bonjour, ça va, день наступний, і ми знаходимося на півдні Франції. Ніцца – місто відпочинку і сучасного мистецтва. Тут можна ефектно пройтися по променаду, сфотографувати сіднички Аполлона чи просто відпочити душею та тілом на пляжах Лазурного берега. Далі всі бажаючі помандрують у крихітне князівство Монако, де відвідаємо місце поховання Грейс Келлі, побачимо знамениту зміну караулу, побуваємо на розкішних площадках з видами на Лазурний берег, а також проведемо ритуали молодості у місцевому парку. Монте-Карло вразить своєю розкішшю, а хто захоче, відвідає знамените казіно, де можна піти all-in на зеро. Для всіх фанатів футболу до послуг алея слави футбольних зірок. Тут вам п'ятки і Крістіану Роналдо, і Майкла Оуена, і де ж він, а от Андрій Шевченко.
І от вона, довгоочікувана Іспанія, а точніше знайомство з цією країною в нас розпочнеться з столиці Каталонії Барселони. Площа Іспанії, Монжуїк, площа Каталонії, Тріумфальна арка і, звісно, знамениті витвори Гауді на чолі з собором Святого Сімейства. Готичний квартал захопить своєю атмосферою та архітектурою. Ну і, як завжди, ми знайдемо, що потерти і загадати бажання тут також. Далі містечко з розкішними панорамними видами і старовинним замком, яке спокійно жило своїм життям, поки сюди не приїхали кіношники, а точніше тут знімали не будь-що, а самі «Ігри престолів». Але головним в цьому місті, як на мене, є правильно ставити наголос. Пеніскола перекладається як майже острів, а стара частина міста перенесе вас на кілька століть в минуле. Валенсія – третє за розмірами місто Іспанії. Місто майбутнього і минулого, які так переплелися, що стали вже одним цілим. Місто витворів Сантьяго Калатрави, а парк науки і мистецтв став зірцем креативної думки в сучасному світі архітектури. Через красиві національні парки наш чотирьохколісний жеребчик нарешті заїжджає до Андалусії. Не зовсім Європа, але вже і не Африка. Саме так часто називають цей край. Мікс кількох культур, який відчувається абсолютно у всьому. Араби контролювали Піренейський півострів на протязі 8 століть, і Гранада, колишня столиця Емірату, остання, де була завершена реконкіста. Лише в 1492 році місто було визволене від арабів. Зараз Гранада – це суперзнахідка та ізюминка для кожного туриста. Місто наче вирване з шаблонів і занурить вас в атмосферу Сходу. Тут так і хочеться потерти лампу чи політати на коврі. Я політав, щоправда, не на коврі, але зате покажу вам місто з висоти пташиного польоту.
Альгамбра – візитна картка всієї Андалусії, ціле місто в місті, масштабний архітектурно-парковий ансамбль, який знаходиться на східних пагорбах Гранади. Сюди дуже складно потрапити, адже квитки викупляють за кілька місяців наперед. Найбільший розквіт міста відбувався за правління династії Насрідів, що правила з 13 по 15 століття. Граючі фонтани, паркові лабіринти, масштаб і розмах неймовірно вражають. Світло та вода в комплексі грають особливу гру, створюючи неповторні ефекти. Також ми відвідаємо кілька збережених веж Алькасаби, місцевої цитаделі, звідки відкриваються чудові види на місто. Альона, зручно тобі в тому взутті?
Просто заебись.
Севілья – сучасна столиця Андалусії і четверте місто країни. Площа Іспанії у неомавританському стилі, мабуть, один з найпомпезніших міських ансамблів світу. Свого часу тут знімали «Зоряні війни». Місто неймовірно красиве і за легендою було засноване самим Гераклом. Алькасар, кафедральний собор, Хіральда, Торра дель Оро або Біла вежа. І це далеко не все, що вас чекає в цьому цікавому місті. Малага – місто золотих пляжів та безтурботної атмосфери. Місто, де народився і виріс знаменитий геній Пабло Пікассо. Місто, де на вулиці можна зустріти Антоніо Бандераса, а місцева гастрономія задовільнить самих прискіпливих туристів. Якщо є на світі місто на краю прірви, то це воно – Ронда. Неймовірно живописне та білосніжне містечко Андалусії. Ронда розкинулася посеред гір і знаходиться 723 метри над рівнем моря. Завжди була місцем, де шукали натхнення поети та художники, а зараз місцева туристична мекка. Запаморочливі види з дрона, як ніколи, доповнюють картинку.
Іспанія – це не тільки красиві піщані пляжі, колоритні міста, такі як Барселона чи Мадрид, але й маленькі гірські ізюминки, як Ронда. Мандруючи з Адріатік Тревел, ви будете відкривати для себе подібні локації. Кордоба – ще одна перлинка Андалусії і фінальна точка в цьому регіоні. Кордобу часто називають іспанською сковорідкою, а все через те, що у міста немає доступу до моря, і температура влітку сягає 45 градусів. Білосніжні вулички з вазоночками, довгі білосніжні вулички, ну добре, безкінечні білосніжні вулички з вазоночками, мечеть, римський міст і місцевий лабіринт закрутять вашу свідомість. Толедо – стара столиця Іспанії і місто, що без жодних декорацій перенесе вас на кілька століть назад. Толедо відоме як імператорське місто і місто трьох культур. Тут сплелися мусульмани, християни та євреї. Зараз Толедо – це музей під відкритим небом і рай для сінематографа. Майже вся центральна частина занесена до спадщини ЮНЕСКО. Мадрид – масштабний муравейник і найвисокогірніша столиця Європи, Тріумфальна арка, королівський палац, неймовірна ратуша. Мадрид – столиця і найбільше місто на маршруті, яке годі обійти. Але ми наполегливі і спробуємо. Гастрономія Іспанії настільки різноманітна, що в мене асоціюється з мистецтвом, і про неї слід робити окреме відео, але однозначно, як мінімум, слід скуштувати кілька тапасів та пінчосів. На столицю в турі відведено 2 дні, тому є час насолодитися містом досхочу і при бажанні відвідати музеї чи зробити шопінг-допінг. До речі, саме в Мадриді знаходиться нульовий кілометр, і звідси розходяться дороги у всі міста.
Махаємо Іспанії до нових зустрічей, і далі нас вітає симпатичний Арль з своїми колоритними сквериками і провінційною атмосферою. Візитною карткою міста являється його старовинний амфітеатр. Авіньйон. Колись гальське та римське місто, масштабна папська резиденція, місто відігравало важливу роль у церковній історії. Зараз Авіньйон – затишне туристичне місто в регіоні Прованс. Колоритні вулички, старий палац та скельний масив в центрі міста вкотре заставлять робити фото. А також в Авіньйоні зберігся міст 12 століття, щоправда, не повністю, а лише його половина. Знову Італія, і цього разу Лігурія з масштабним містом-портом Генуя. Завдяки участі у хрестових походах Генуя перетворилася на могутню республіку з численними заморськими колоніями, історично контролювала Сардинію, Корсику та навіть південне узбережжя Криму, але згодом після поразки у війні з Венецією втратила незалежність. До речі, саме Генуя вважається батьківщиною Христофора Колумба. Ще одна вишенька туру у вигляді Портофіно, всіма оспіване на чолі з Адріано Челентано, малесенький аристократичний рай, відрізаний від цивілізації і повсякденних турбот. Тут зникає тривожність, а час наче завмирає. І під завісу мандрівки перлинка Адріатики і колись теж могутня морська держава Венеція, знята перезнята кіношниками вздовж і поперек, Гранд-канал, гондоли, палац доджів, п'яца Сан-Марко і не тільки. А далі всі бажаючі помандрують на досить рідкісну екскурсію по островах Мурано та Бурано. Кольорові яскраві будиночки заставлять посміхнутися. Місцеві майстри зі скла та мережив покажуть свою майстерність, а острівний колорит ви відчуєте абсолютно у всьому.
Наша подорож добігає до завершення. Та яка там подорож? Це справжнє маленьке життя, яке принесе вам багато яскравих емоцій, світлин, друзів та незабутніх моментів. І завершити я хочу, як завжди, словами Марка Твена. Ми завжди будемо шкодувати, що мало любили і мало подорожували. Тож мандруйте і кайфуйте життя.